Дітки на розвитку мовлення ми з'ясуємо з вами, що таке безпека. Отож, почнемо. Безпека це знання дітлахів про небезпечні ситуації та людей, які можуть загрожувати здоров'ю та життю, вміння правильно поводитися в різних ситуаціях, навички самостійних рішень. У небезпечних ситуаціях, а ось і віршик, його потрібно уважно послухати. Сірники, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати, з вогнем бавитись не можна. Знає це дитина кожна. Скажіть малята, чому діткам? Не можна брати сірники у руки, бавитись іми. А що буде? За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька моркатить, лялька у вікні сидить. Ми їм скажем, недоречно там сидіти небезпечно. Не підходьте, дітки, до вікна. Бо підступна висота? Скажіть, чому не можна сидіти біля відкритих вікон? Що може статися? Захворіла лялька Катя. Треба ляльку лікувати, поведу її в лікарню. Там лікують дуже гарно, там мікстура і таблетки. Це, здається, не цукерки. Дітки, скажіть, чому дитина? Не може брати в руки пігулки. Що ж може статися? Молодці, не грайся сам у воді. Я, як справжній капітан, підкорю цей океан, в ванну наберу води і пущу там кораблі. Але треба пам'ятати, самому в воді не грати. Краще я покличу тата. Будемо разом в ванні грати. Як ви зрозуміли цей віршик? Чому не можна самому залишатись у ванні в воді, а? Небезпечний струм. Є розетки в кожнім домі. Людям всі вони знайомі. В них живе струм електричний. Чарівник він фантастичний. Але дітки... Пам'ятайте, ви розетки не чіпайте. Дітки, мої любі, як ви думаєте, чому не можна чіпати розетки? Так, звісно ж, ви розумнички, а тепер скажіть, що ще може бути небезпечним для малюків? Чекаю, дітки, я уважно вас послухаю. Бережіть себе. Все буде добре. Дбайте про свою безпеку вдома та на вулиці. цьом тьом До завтра!